Нещодавно перед своїми виборцями звітувався депутат міської ради Віктор Горкун. Віктор запросив на звіт не лише своїх виборців, а й свою родину. Віктор Горкун – досвідчений депутат. В міській раді він є депутатом, який працює вже другий термін, але від цього він не став працювати менш сумлінно. Досвід в роботі Віктору Горкуну лише допомагає. Тож відразу варто сказати, що підготувався до свого звіту Віктор Іванович суттєво.
Стосовно моєї роботи в міській раді, значить, в мене є інформація. Е, міська рада за рік провела тридцять шість пленарних засідань, тобто тридцять шість сесій. Із тридцяти шести я був на тридцяти трьох без залишення зала в ході сесії. Значить, стосовно інших шістдесяти депутатів, е, тут колеги є, це п'ятий, п'яте місце серед депутатів по посещенню. Стосовно роботи в комісіях постійних, значить, наша комісія засідала двадцять дев'ять разів, я був присутній, приймав рішення в двадцяти п'яти випадках.
Серед запрошених на зустріч з виборцями був і перший заступник міського голови Володимир Космина, начальник транспортного відділу міськвиконкому Євген Кімлик, депутат обласної ради Любов Майборда, колега-депутат Валерій Пащенко та інші посадові особи, які давали відповіді на будь-які питання, що стосуються життєдіяльності мешканців мікрорайону виборчого округу номер п'ятнадцять. Але перш за все, вважає депутат Горкун, це виконання обіцянок, задекларованих в передвиборчій програмі.
Ви пам'ятаєте мою е, програму, значить, вона у вас всіх є, основними пунктами якої було вирішення проблем пасажирського транспорту в місті, вирішення соціальних проблем пільгових категорій пасажирів, вирішення проблем в самому округі, це відкриття автобусного маршруту, асфальтування доріг, очистка доріг від снігу в зимовий період, освітлення вулиць, безперебійне енерго- та водопостачання і щорічна особиста, особиста звітність перед виборцями.
Відразу зазначимо, що звітувати Віктору Горкуну було про що.
Я звернувся до голови комітету самоорганізації Василя Івановича Колосенка
Його основна професія допомогла і нинішньої зими, коли випала велика кількість снігу.
Я вам буду показувати оригінальні документи.
Тоді він сам після роботи сів за кермо трактора і особисто розчищав снігові замети на території п'ятнадцятого виборчого округу міста Черкаси.
Це проєкт на збір матеріалів у розташуванні продовольчого супермаркету по вулиці Смілянській між м'ясокомбінатом і УРА селища десятий гектар.
Достатньо сказати, що відкриття автобусного маршруту номер двадцять п'ять А, який проходить біля обласного військкомату, це цілковита заслуга депутата Горкуна та його колег-депутатів з сусідніх округів Пащенка та Бунякіна.
Було звернення до мене. Нормально, значить, там була правильно звернення.
Бо гуртом і батька легше бити, і запити виборців задовольняти.
Перші дні роботи ми з депутатами-сусідами об'єднались і націлились на спільне вирішення проблем нашого мікрорайону. Тому всі мої звернення, які я ставив для виконання своєї програми, підписані Пащенком Валерієм Вікторовичем, моїм сусідом по чотирнадцятому виборчому округу, і Бунякіним Дмитрієм Володимировичем по тринадцятому виборчому округу. Саме з ними ми поставили перед міською владою питання ремонту доріг по вулицях Вернігори, Десантників, Хоменка.
І питання давно піднімаємо ще комітетом самоорганізації населення, е, ремонт пішохідних доріжок від Хоменка до м'ясокомбінату.
На звіті депутат Горкун отримав нові накази і нові пропозиції. Всі присутні ухвалили звернення щодо упорядкування транспортного забезпечення в місті. На думку присутньої на звіті депутата обласної ради Любов Майберди, Віктор Горкун є тим депутатом, на якого повинні рівнятися інші.
Ви знаєте, я дійсно дуже була приємно вражена звітом Віктора Івановича і взагалі, на мою думку, це один з найкращих депутатів Черкаської міської ради. Я вам скажу, я уважно слідкую за депутатським корпусом нашої міської ради і вже четверте скликання. Я просто вражена, скільки талановитих, ділових депутатів у нас є в міській раді. Але, на превеликий жаль, на превеликий жаль, їх потенціал не використаний. Так само, як і не використаний потенціал органів місцевого самоврядування.
Я вам кажу, не буду.
Депутатські звіти тривають, тож побажаємо всім депутатам активності і небайдужості у вирішенні наших проблем, адже саме для цього ми їх і обирали.
Буду вам допомагати. А ви ні разу за весь рік до мене не звернулися. Через рік я вам прозвітую, як я виконав ваші доручення.